чарівна ніч. все затишок і спокій, наче те щось очікує значне і величне. Ні, трава м'якенька та смачна. Вір, вовків нема. Втекли, напевно, В мене злякалось. Тихіше, бачиш, близько лотить сюди. І наче промінь. Бє, як страшно. Востаньте і радійте, яко все здійснилось різдво спасове пророками пророчене. Нині має народитися Ісус від Діви Богородиці. Встаньте йдіть, клоніться Спасителю світу, нехай це знають всі люди на землі. Осав на Вишніх Богу, і на землі мир. Нова радість! На пердебо повзірка ясна весь світ осіяла. У всьому світі на сході побачать люди чудову зірку, що вищує про милість Бога до людей, давшого свого сина. І десь далеко, аж на сході, царі волхви, побачивши ту зірку, зібралися у подорож далеку. З собою взявши подарунки злато смірну лада. Сотні років ми страждали, на весіллі всі чекали, врешті зірка засіяла, нам дорогу показала. У далеке віфлеє, ми оце з дарами йдем. Благословенія світило Наші стопи де спрямувало цих грачів і віфлеєром зветься. В цих краях царствує цар Ірод. Тож демо до нього у палати, щоб нам вказали, де Ісуса привітати. Тож демо до нього у палати, щоб нам вказали, де Ісуса привітати. Хай славиться віках ім'я нашого великого правителя. Сталяйте сами перед ним троєдовыми полестками. Бо царство не буде кінця Великий Ірод! В моєї державі все спокійно, і кожен повинується мені кротко. Хто встрепенется і скажет вопреки, тот объявляется врагом Ізраїльського мира. І нет неравних в укрущении негодных. Папа-папа! -па -па -па. Мій царю, кажу, що новина вродила діва сина. Кажуть, що месія, царю усього світу, Обіцяно в заповіті. А ти мені не брешеш? Ні. Хм. Мій царю, прийшли мудреці мудриці зі сходу, котрий відомо, що родився новий цар новий земний володар. Ха -ха -ха. розсмішити розсмішить. Чи ти може ошибся, то жара же скорее зависит сходу мудрецов. Ми царі! Дари собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ангел мені сповістив, що Христосся народив, і я дари собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я, цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Де мій народ по морю блукає і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари собою взяв, щоб Ісуса привітав. Що ж, ідіть, і царю вклоніться, а назад вертатиметься, е, сюди ти поверніться, Вкажете мені путь дорогу, куди йти треба. Бо вклонитися йому о, у мене хе, велика потреба, а я з ним потім розберусь. Нова радість стала, яка не бувала, наже тебе бомзіка ясна увесь світ осіяла. О, радник мій, до нього я звернуся. Чертям Що буду правити до віку. Замало крові Оп. Цить, Мовчи. От саме зараз янголи підступні, твоїм волхвам про тебе пакості потякають і змушують іти їх іншою дорогою від тебе геть, що ти боїшся конкуренції Ісуса. Так скажеш, нам надо його вбити ну а потом судіть і по закону. Який? Навіщо той закон? Давай указ і згідно з ним на раз усіх дітей підніж і достав з указом царю дуже легко і просто, бо той указ, мов на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію і вбивцею ніхто не назове, і не візьме тобі ніхто на зле, ти ж царство рятував. Його велику славу і тим укріплював державу. Воїни мої! Оба ж мої грати, всі мої пределы. Убивайте всіх младенців, де бы не узріли. Вперед! Ступай, баба, ступай! Не вгинайся, ступай! От царю! А? Війна коз ми добре сповняли! В усіх горонах дітей побивали. Це один із младенців у царстві був застався. Я довго ще за його матір'ю гнався. А, це це в... послідня жива дитина перед тобою. Так мати хоче замінити смерті з собою. Я, царського слова, не можу змінити! Повірю, не мать. А сина у біть.законний мочити стопекений. Яко ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від застів наших відриває. Полла баба, полна шубець, аб обітам нічого жалеть. Іди, баба, ступай, ступай, здесь баляси не точи. Що ти, Іроде, лукавий? Що задумав ти плюгавий? Виробити люд весь правий? Ні, не вдасться це проклятий! Ти не будеш панувати, а царем буде дитятко, Віфлеємське отрачатко Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи Меж дітьми не вбито Божого сина. Увы, какая из всех времен есть перемена. Думал я уж вечно жить, а близится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вой, верные мои, станьте у порога, и до смерти не убежит. Зверьте на подбогу! Черт, и родный сытный, на что болтаешь? І мене обити сам повіліваєш, із пропасти ада будеш ти знати, не щад, так, як побивати. Ану, зайди, брате, друже, мені пособити і від цього кропою цю земельку звільнити. Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають а... же такі запеклі і гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Піднімити сестру сестро косу, вдар його по голові, щоб затямило тутешні. Хто над ними головний? Ти що мене стращаєш, а? Та чи ти мене не знаєш? А з єсмь славен, і ніхто не єсмь мені, не равін. Слава пройде, і багато скоренько минеться, і цієї коси досить одного замаху. траву своєю косою не тебе костлява сравниться со мною. Я могущественным і і тебя уничтожу. Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся. У нікому світі я не поклонюся. Я одна цариця на всі ваші страни, я ось Завжди з вами буде. Бувайте здорові разом з діточками. Нехай смутку і горе не буде між вами. Христос Його! Христос Його! Христос страждається. Його! боки до мені сталася новина, що пречиста діва мати породила сигина. Як я піду на небеса принесу перину як дису на небеса принесу Перну, ой сину ж весину, та ти ще не один, бо ще нема три години, як ти ся на родині. <різь>